Це ще ми рано приїхали, але думаю, до обіду продасться. А так самі виростили, продали, і у нас велика родина. Це вони мені допомагають. Сьогодні ми нарвали свою капусту, кабачок, така цибулька в нас є, така редисочка, бурячок, огірка трошки і брокколі. І трошки хочемо щось продати. І синочко так їсть. Смачне, правда? А варене? Варене буде ще ліпше, так? Так, ясно. 350 на сезон грибів. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І завжди, як хочу сказати по цінах, тому що ціни приупали в роздріб, яка буде ціна. Редисочка така по 20, капуста 30, кабачок 30, 80. Наше брокколі. Ну і такі 20-30 по пучках. Молоко 40 півторашка. Ну, а яйця у нас 5 гривень одне. Пекінка 40 і суниця 120 хочуть. Часничок один 10 гривень. І такі квіти ще нарвали. 20, так?
Суничок скільки?
120. Такий товар. Сорт кісекі від Сакати. Це продає сестричка, я їй дав розсади, і вона таку виростила. Бачите, не стрілкує. І є гарні грибочки 350 на сезон грибів. Бачите, які красиві. І не з'їдені. Підберезники такі 80. І картопля по 40. І є біла роса, і є слов'янка, і рив'єра. 40 гривень. Це агроволокно було. Сир 90 у нас, молоко 40 півторашка. І яйця 5, да?
Так.
Смородина 60 літрова баночка. Чорниця пів літри 50. Малина 40, стаканчик такий. 85 полуниця і черешня. Ну, полуниці вже 65.
65.
Полуниці вже уходять тільки пізніші сорта. Так. 15, а салат?
Кульок 25.
А молоко?
60 і 40.
І 40. І сир? Скільки? 70 ваш.
В перекупів трошки дорогша, звичайно, тому що брали, їздили. Ну, я вважаю, люди, які теж заробляють, привозять людям. Чуть-чуть різняються ціни, але так, переважно люди, які привозять з дому. Непогано. І морква непогана, по 30 пучочок, так як на шуварі дорога, по 60. Ну, а тут людина собі, бачите, таку виростила. Так побагато не береш, то воно переважно, ну, йде.
У мене тут вже Маленькі кабачки ще зав'язують, вже день-два буду мала свої.
Така краса, дуже красиво. Бачите, грибочків назбирали.
Чуєте, я ще за ними це так далеко.
Це ще ми рано приїхали, але думаю, до обіду продасться. І сьогодні ми нарвали свою капусту, нарізали. Таку гарний такий кабачок. Така цибулька в нас є. Така редисочка, той бурячок, огірка трошки і брокколі. І трошки хочемо щось продати. Так як ціни трохи приупали, якраз буде різниця між оптом, гуртом і, як говориться, яка буде ціна на ринку в роздріб. І зараз хочу показати, в мене внуки, бачите, вони вже знають, що до чого, і їдять вони брокколі. Бачите, вони їдять брокколі, вони собі вже привикли. Її підварити добре. І синочко так їсть. Смачне, правда? А варене? Варене буде ще ліпше, так? Так, ясно. От, ось так. От такі брокколі ми виростили. Там різні сорти були. І у нас перші пішли. Бачите, більш раніші. Так. Добре. О, а така теж це хочу ще раз хочу сказати вам, що переважно тут у мене є від фірми Сакати. Крім цибулі, звичайно, ну і бурячка. А остальне це фірма Сакати. Так як в мене вже пекінка закінчилась, я тільки її посадив. О, і в мене тут є помощники. Помахай трохи рукою. Це вони мені допомагають. Другі скажуть, що у нас такий час тяжкий, війна. А я вам показую, що виростив, чи як там. Але все рівно треба виживати, жити, не сидіти, склавши руки, що подачки хтось дасть. А так самі виростили, продали. І у нас велика родина, у нас дуже велика родина є. І ми так, бачите, все одно дитина щось хоче, щось доброго, нового. І вони чекають діда з бабою, коли приїдуть з ринку. А завтра я вам покажу, що ми торганемо. От в мене такі внуки є. Бачите. А їсть аж як кролик, та? Правда смачна, так, слухаю.
Може, а привіт.
Наперед можна, тільки нічого не чіпати, добре?
Добре. Я водитель буду.
Добре, все. А так до завтра на ринку. Так як зараз у нас косовиця і дуже багато людей інтересується по зерну. Можете дивитися, контролювати ціни, ви можете продати своє зерно, зернові культури, любі, так і купити. Дехто є чат-бот канал Агромаркет в Телеграмі. Можете підписуватися. Якщо у вас немає зараз до продажі, ви можете пізніше використати цей бот-канал для продажі свого зерна чи купівлі. Так що підписуємося, слідкуємо за ціни, ціни будуть різниця, і ви будете постійно знати, які у вас ціни є в цьому каналі. Ссылка буде знизу. Всім здоров'я, Україні перемоги.
Так, щоб була на перемогу.
До побачення.